Михайло Мошкін, ветеран російсько-української війни, має третю групу інвалідності. Чоловік добровільно пішов захищати Україну двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Керують дуже плачевно. На жаль, вони не займаються тим, чим повинні займатися.
Воював на Харківщині. двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року на обстеженні серця у Коростенській міській поліклініці ветеран отримав медичний висновок, написаний російською мовою. Михайло говорить, що Руслан Михайлов, лікар функціональної діагностики, на прийомі спілкувався російською мовою.
Оглядають його, якщо які порушення. Він постійно спілкувався російською, незважаючи те, що я до нього звертався українською. Для мене стало крапкою, коли він видав мені ось таке заключення, заключення ворожою мовою. Я прозрів, я скільки був по лікарнях в місті Харкові, де я тільки не був, я ніде не бачив, щоб російською мовою видавали під час уже третього року повномасштабної війни, щоб видали, щоб видавали ворожою мовою ось такі документи.
Руслан Михайлов, лікар функціональної діагностики, розповів, що керується Конституцією України.
Ну, потому что это не, не противоречит законодательству Украины.
Це не протирічить законодавству України. Вибачте, у Конституції України три статті, в яких вказано, що можна користуватись російською мовою.
Извините, в Конституции Украины три статьи указано то, что можно пользоваться, по, свободно пользоваться русским языком.
Ці закони протирічать Конституції. Це має бути вказано в Конституції.
Все законы, которые противоречат Конституции, должны быть указано, что
Якщо вони протирічать, то вони є недійсними.
Що ви маєте саме на увазі, адже ми, відповідно закону України про мову в державних установах і закладах всі мають спілкуватися українською?
Ні, я спілкуюсь українською, але я маю право говорити на рідній мові.
у нас есть основной закон, где прописаны в том числе права людей.
Для вас яка рідна мова?
Русский язык.
Поясніть, чому?
Я спілкуюсь українською, но я маю право
Російська мова. Тому що я росіянин. Я народився в Україні, говорив російською до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і розмовляю нею зараз.
розмовляти на, на рідній мові. Русский язык. Потому что я русский человек.
Сергій Ковердун, директор Коростенської центральної міської лікарні, розповів телефоном, що вся документація в поліклініці та міській лікарні ведеться українською. Директор лікарні особисто спілкувався з Русланом Михайловим щодо ведення документації та прийому пацієнтів українською мовою.
Так, дійсно, такий випадок вийшов в, в публічний простір. Я, ну, я, я узнав, так як і всі інші, від військового, і, ну, неприйнятний випадок. Я особисто говорив з лікарем, і були, ну, мали ми зробити десь якісь більш такі кардинальні рішення прийняти, але, ну, я вам скажу, талановитий лікар, успішний лікар, востребований, його, до нього черга, до нього великий запит пацієнтів, тому, ну, тому десь, так скажемо, ми пробували е, більш утрясти це питання, але е, провели розмову, є постанова, згідно якої повинен працювати, всі повинні на державній мові вести документацію. Удома я не забороняю йому, хай спілкується на такій мові, на якій зручно і, і на якій сприймає його сім'я, а на робочому місці, е, на державній мові. Справа в тому, що буквально зовсім недавно там була кримінальна справа.
В єдиному державному реєстрі судових рішень Суспільне знайшло ухвалу Коростенського міськрайонного суду від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в якій йдеться про те, що до суду надійшов обвинувальний з угодою про визнання винуватості у вчиненні кримінального правопорушення, у виправдовуванні, визнанні правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Номер судової справи цієї ухвали співпадає із номером справи у засіданні, яке відбудеться дванадцятого лютого у цьому ж суді, і обвинуваченим там є Руслан Михайлов. Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови, каже, що згідно із законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, комунікація із пацієнтами та ведення документації у лікарні має бути українською.
Справді, російською мовою, болгарською, гагаузькою, білоруською, польською і так далі, і так далі. Нас закон громадян не обмежує спілкуватися, адже ми живемо всі в правовій державі, і закон і держава не має права втручатися в приватне життя громадян, і це нормально, це є правильно. А проте, коли ми говоримо знову ж таки про приватну сферу, якщо до лікаря приходить пацієнт, або коли споживач йде до магазину, або коли е, виборець е, слухає виступ свого депутата, або коли е, рядовий громадянин України хоче ознайомитися з якоюсь інформацією про надання послуг, ця інформація, це спілкування, це обслуговування повинно здійснюватися з ним державною мовою, як єдиною мовою, яка відповідно до закону є е, доступною для кожного громадянина України.
До омбудсмена і знайому я писав, то не скажу, що скинули.
Ярослава Вітко-Присяжнюк розповіла, що спілкувалася із Михайлом Мошкіним щодо цієї ситуації. І ветеран вже написав скаргу на ім'я мовного омбудсмена про те, що його право на отримання послуг українською мовою порушили.
Я хочу знаю, я в, в районі був, там в районі все чудово. Я більше сюди точно ходити не Це він одразу віддав вам цей протокол?
За це передбачена адміністративна відповідальність. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
Я зразу побачу, я пішов.